П'ятниця. Добрий ранок. Не Україна. Прокидайся і співай. Так, п'ятниця, біжим на роботу. Скажи, кукулій. Всім привіт. Я сьогодні 7 годин працюю, але встигаю дітей о 4:00 забрати, вони вже будемо вже вдома, вільні. Але зараз майже без перерви будемо працювати. Миколайчику, ку-ку. Бувай, котику. Ти нас наздогнав. Давай. Зустріла одразу вчительку Ліїну, вона на 8:00 приїжджає вже не перший день. Віддала окуляри Ліїни, які вона забула в школі. Точніше, в басейні у вівторок. Вони все, що залишається, вчителі позабирали, тепер роздають. Так, зараз в мене мадам, яку звуть Жермін. Ось вона тут за переїздом <laughs> через трасу. Від мого будинку було 5 кілометрів, як був велосипедом. Ось там в мене ранкові процедури, їй допомогти треба з душем і сніданком. Потім в мене курильниця на годину, таке прибирання і домашні справи. Потім 2 години з мадам, місьє Полет і Крістіан. Можливо, продукти будемо закуповувати, а можливо, 2 години прибирання. Якщо так, то, скоріше за все, великі вікна буду мити. Погода дозволяє сьогодні. Потім мадам з Касабланки. І після обіду 2 години в неканадців, власне, які є сусідами мадам Жермін. Буквально за 2 будинки. Ось такий у мене маршрут і географія сьогодні. Bonjour!
La tour de contrôle, les yeux de la police de Marseille qui surveille ce qui se passe dans les rues avec ses caméras de vidéosurveillance. Alors il est en arrêt maladie depuis novembre dernier. Il a porté plainte pour harcèlement contre ses collègues
Тільки я вийшла, вже медсестра під'їхала. Нон-стоп відвідувачі в мадам. Показала вам газету, ну, La Dépêche. Це така ось щоденний випуск і місцеві новини в тому числі. І там на першій шпальті Тулуза знову ексидент в ліцеї, 16-річний, ну, учень, здається, не учениця. З ножем напала на іншого, і там наче і вчительку поранили. Ну, просто, ну, знову якась, ну, агресивна поведінка, яка закінчилась якось, я не знаю, чи були, ну, якісь смертельні врешті. Чим це закінчилось, я так не зрозуміла, ну, бо я не читала, окрім заголовку, назви статті більше нічого не прочитала, але факт в тому, що, ну, і бабуся каже, щодня, щодня просто такі ось новини приходять, що з тими дітьми робиться, чого вони такі агресивні, ну і так далі. І маленький там теж анонс статті, яку я теж не розгортала, не читала, але там в заголовку, що російські солдати захоплюють нові землі, ну, як тому, що захоплюють, чи те, що там відбулося, і Макрон знову в черговий раз заговорив про відправку, про можливу відправку французьких військових в Україну. Цікаво, але не моя газета, не можу почитати, ну, до того ж я ще й працюю, нема коли. Ось такі новини ранкові, п'ятничні. Так, проїжджаю, спробую показати гори. І ззаду машина, мабуть, сердиться, що я... Сердиться, мабуть, що я повільно їду. Ну, бо не звернула увагу, хотіла трошечки пригальмувати, показати, який в нас вигляд чудовий сьогодні. Ясне небо. О, і зараз так гарно видно, але ж, ну, добре. Піренеї в снігу, щоб ви розуміли. 3 градуси тепла в нас сьогодні вночі було. Це говорить про те, що в горах 100% був мороз. Та й таке. Взагалі, з приводу сердиться. Доволі емоційні водії, французи. Якщо що, починають жестикулювати, показувати, що ти там або заповільно, або не туди, або ще щось, не так їдеш, не те робиш, не там паркуєшся, вони там дуже бурхливо це зазвичай переживають і спілкуються з іншими водіями. Це правда, це мої спостереження за ними.
Bonjour. От що значить апетит приходить під час їжі. Купа всього переробила, не сідала ні на хвилиночку. <laughs> Ну, і не сідаю зазвичай. Тобто годину активно прибирала, фарбувала волосся я Марінуель сьогодні. І вона пішла вже фарбу змивати, а мені, ну, час вже пройшла година, і вона мені каже, ну там міняла постіль, я багато всього переробила. А ти підмила салон, каже. Я кажу, ну трохи підмила. Ні, там під столом, там от завтра там онука чи онучка до неї приїде. Я кажу, я прибрала, ну, мені час, ну, вона, ні, там треба, я кажу, в мене час вийшов, мені треба їхати в інший будинок. Вже все. А що, вже 10 хвилин, ну, 10:10. Ти коли прийшла? Ну, прям до хвилиночки, щоб я прямо все зробила. Ну, це такі подружки. Кажу, ні, все, 10:10, я годину, більше ніж годину відпрацювала, стільки всього переробила. Ну, добре, гарних вихідних. Ось що я маю на увазі. Так, але справедливості заради треба сказати, що інколи вона мене і раніше відпускала, і на 20 хвилин бувало, на 10-15 хвилин, коли я все переробила, особливо коли в нас 2 години, я багато чого встигаю зробити, тоді вільний час, і вона мене відпускає, не тримає до останньої хвилини, тому таке зараз. Ну, насправді я все поприбирала. Так вона хотіла, щоб, мабуть, я ще там і підлогу помила, і все, ну те, що я на червоне поїхала. Це не знаю, як це назвати. Тут взагалі-то швидкої допомоги як такої ось немає в класичному нашому розумінні. Але це служба, ну, принаймні, такий ось знак на автомобілі, синя сніжинка, чи як це <laughs> називається. Це медична допомога. Чомусь вони на червоне поїхали, вмикнули сигнал. Мабуть, мають право так робити теж. Bonjour.
Et bonjour.
Класні кольори троянд. Все, відпрацювала 2 години. Зараз ще годинка допомога з обідом. Мадам з Касабланки. І потім в мене буде буквально півгодинки перерви. Машина нагрілася, 22 градуси. В машині зараз показує, чи на сонці. Такий величезний перепад температур, бо вранці плюс 3. Каштан величезний. Квітне. Bonjour!
Pas question de rentrer avec dans un stade ou dans une salle de concert. Merci Benoît Roux. C'est un chiffre record.
Так, нічого мадам не поїла. Це погано. І завтра я до неї повернусь, тому що я в суботу працюю, і в мене до неї саме буде 3 візити. Вранці, в обід і ввечері. Ми з нею будемо весь день. Так, 13:26, о 14 я починаю роботу вже. У не канадців. Тобто десь 25 хвилин на все у мене. Але навіть менше, тому що хочу приїхати хоча б на 5 хвилин раніше, щоб на 5 хвилин раніше піти і встигнути до 4-ї вже бути біля школи. Хоча б о 4:05 треба бути, забрати вчасно дітей. Раніше приїхати не встигаю, хоч би вчасно встигнути. Фух, закінчила тут, поспішаю. Ворота відчиняються в школі через 3 хвилини.
Маю встигнути. Це ж ті не канадці, до яких я вранці не зрозуміла, не порозумілася з мадам і неправильно приїхала вранці, не в той день, в який вона думала, я маю приїхати. І зараз вона поїхала в Канаду. Так, не канадка поїхала в Канаду. Ну, в неї там дитина, ну, точно син. Чи закінчує університет в Монреалі, чи вже закінчив і живе. Ну, молодий зовсім хлопець, я його бачила. Ось. А завдання в мене було сьогодні. Завдання в мене сьогодні було помити ролети, тобто ось ці такі віконниці, які зачиняються автоматичні. Ну, ролети, я не знаю, немає в них іншої назви, але з середини будинку всі вікна. Я встигла, трохи не встигала вже останні вікна. Ну, не те, що не встигала, а багато часу витратила на великі вікна, панорамні, як то кажуть. І вже іншу частину будинку швиденько домивала, але все встигла за 2 години. Будинок величезний. Тільки 5 великих спалень. Ось. Теж про них багато розповідала, і мадам приїде на 24 число, тобто наступні 2 п'ятниці місьє сказав, що він анулює, і вже на третій тиждень вони мене чекають. Так, отак поїдемо в ту сторону. Братика вже поїхав. А що ти хочеш? А яка різниця? Це довший шлях. Ти що, вередуєш? Дівчинка з вушками. Лисичко. Зараз розберемось. Вчителька Ліна каже, arrête courir мені. Досить бігати. Я ж поставила машину вже 3 хвилини. 4. Ну, Лія, ну там ще 3 дівчинки були, кого не забрали, то всі ще не порозходились. А я вже біжу, щоб не запізнитись. Так, Лія? Ти бачила, як я бігла? Отже, що мені вдалося дізнатися щодо інциденту в Тулузі, в ліцеї. Хлопець 18 років, учень цього ліцею, адже там навчаються саме до 18 років, напав з ножем на дівчину 17-річну, десь там в спортивній залі. Що сталося, невідомо. Він пошкодив їй руку, тобто 2 ножових поранення руки, але вона начебто, ну, все гаразд, вона не в лікарні.
Надали їй медичну допомогу. А що сталося, там з'ясовують вже поліція, слідчі і так далі. Це те, що зі статті мені <laughs> вдалося врешті прочитати і перекласти, зрозуміти. А до чого ця історія? Та це просто така ось частина французького життя також. Не треба робити якихось висновків, тим більше, що це знову ж таки така ось пастка мислення може бути, що ось настільки небезпечно у Франції, в ліцеях, Тулузі і так далі, ось нападають на дітей з ножами. Насправді ця ситуація така ось кричуща для французів, і в новинах, і в газеті, і скрізь пишуть, обговорюють, тому що якраз тому, що це ненормальна, нестандартна, незвичайна ситуація. Це прояв такої екстремальної агресії, до якої тут ніхто не звик, якої тут всі бояться і за якою дуже ретельно слідкують за тим, щоб ось такого не траплялося в школах, щоб діти були там в безпеці. І те, що це сталося, це дуже такий показовий випадок, про який всі говорять і за це переймаються. А ось в суспільствах, в ситуаціях, там, в країнах, де трапляється різне, страшне, жорстоке, агресивне щодня і настільки часто, що вже може вважатися чи не нормою. Ну, якщо не нормою, то принаймні не такою новиною, про яку будуть говорити весь день в новинах, ну, в регіональних новинах, писати в газетах, і люди на вулицях теж про це будуть всі знати, про якийсь такий випадок. Якщо це стається часто, і, ну, я ж знову кажу таке, якщо це не норма, але люди звикають настільки ось, що, ну, точно для них це не новина першої шпальти. Тож з цього треба робити висновки, не думати, що це такий показник статистичний. Сталося та й сталося. Врешті шкода дітей, але добре, що ніхто там не був смертельно поранений чи серйозно поранений. Що там розберуться вони вже, я думаю, можливо, це навіть кохання нерозділене або ще якась ситуація. Ну, варіантів може бути безліч, менше з тим. Хотіла про це сказати про свої думки з цього приводу, бо на початку відео показала цю вирізку газетну чи газетну шпальту і мусила прорефлексувати також, щоб не залишати просто цю подію без моїх таких ось коментарів. Не знаю, наскільки вони вам потрібні чи цікаві. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, до самого кінця додивились, то, будь ласка, поставте вподобайку. І я нагадую про збір. Під цим відео будуть реквізити актуальні. Продовжуємо збирати на автомобіль, говоритиму про це, як обіцяла, говорила весь тиждень, говоритиму і завтра. І буде пряма трансляція ввечері, на якій ми зберемося, в тому числі для того, щоб я вас вчергове закликала приєднатися до збору.
Під цим відео всі реквізити, якщо потрібна додаткова інформація, я про це говорила в минулому прямому стрімі і під кожним відео також, для чого нам потрібна нова автівка, умовно нова, насправді просто краще, ніж «Жигулі» для автороти ТРО Полтавського, які зараз знаходяться на Донецькому напрямку. Там служить мій друг, старий, старий добрий друг університетський Віктор, якому я намагаюся ось так допомогти, в тому числі закликаючи вас донатити. Бачу, що ви це робите, приєднуєтесь, це дуже круто. Ви мене просто надихаєте. Ви молодці. Вже майже 45 тисяч зібрано. Моя мета 100 тисяч. Подивимося, що нам вдасться за наступні 2 дні зробити. Сподіваюсь, ми дуже сильно просунемось. Тож, будь ласка, особливо, якщо ви за кордоном, теж приєднуйтесь, є там і PayPal, і номер картки. Все, щоб вам було зручно зробити свій донат і внесок в нашу перемогу. Я вам вдячна. Перевірте, чи ви всі підписані. Я готую для вас наступний влог, тому що субота в мене, в тому числі, <laughs> тому що субота в мене робочий день, 10 візитів, 10 будинків. Буду, як завжди, розповідати, як ми тут живемо у Франції. Дякую, бувайте. Спокійного дня всім.